Укрнафта. АЗК, що поруч.
Ну, а тим часом субота. І настрій кудись рвонути, зібратися з друзями, об'єднатися, провести гарний час.
Ну і відповідно, як підготуватися до поїздки з друзями та вдало провести час, нам допоможе наш кореспондент Антон Чекаль. Він розкаже, якою буде сьогодні погода та, не менш важливо, актуальні ціни на пальне саме в Україні. Антон уже ось поряд з нами.
До речі, заправитися по дорозі тепер ще простіше. АЗК, що поруч, швидко та доступно і саме тоді, коли потрібно. Антоне, ще раз привіт.
Колеги, привіт. От на годиннику лише 15 хвилин на 10, але на вулиці неймовірна спека. Здається, що літо увімкнуло всі свої потужності на повну, бо подекуди сьогодні стовпчик термометра сягатиме позначки в плюс 34 градуси. Власне, аби не перегрітися, тож вже хочеться кудись поїхати до водойми та окунутися чи то в річку, озеро або навіть в море. І в деяких регіонах це можливо, адже там відкрили пляжний сезон. Скажімо, на Одещині вже доступно 12 пляжних зон, 11 з них в самому місті. Однак у багатьох регіонах, зокрема от навіть і в столиці, пляжний сезон вкотре не стартує через безпекову ситуацію. Хоча вода в Дніпрі біля Києва вже прогрілася до 20 градусів. Тим не менш, кому сьогодні погода допоможе відпочити біля водойм, а кому знадобиться тільки вдовільнятися дощем, зараз розповім. На сході України погода потішить безхмарним ранком, але ближче до обіду небо затягнуть хмари. У Харкові та Донецьку опади синоптики не прогнозують, але під вечір можливий дощ у Луганську. Загалом схід охопить спека 32-33 градуси. Зранку до самого вечора сонячна погода триматиметься і на півдні країни. У Криму, Херсоні, Запоріжжі, Миколаєві та Одесі опади малоймовірні, а температура коливатиметься від 29 до 32 градусів. На заході буде хмарно з проясненнями, а також можливий місцями дощ. Якщо у Хмельницькому та Тернополі синоптики прогнозують сонячну погоду, то небо буде вкрите хмарами над Луцьком та Львовом, а ввечері дощитиме в Ужгороді. На заході повітря прогріється до 30-32 градусів. До вечора затулятимуть хмари сонце і на півночі України. У Чернігові та Житомирі день має минути без опадів. Однак у Сумах ближче до обіду очікується дрібний дощ, який до вечора має закінчитися. Стовпчик термометра сягатиме позначки в 30 градусів. Хмарно з проясненнями сьогодні у центрі країни, у Полтаві, Дніпрі, Кропивницькому, Черкасах та Вінниці. Опади синоптики не прогнозують, тож спека у 32 та рекордні 34 градуси триматиметься протягом усього дня. Якщо говорити про столицю, то ось така сонячна погода обіцятиме бути до самого вечора. Опади малоймовірні. Якщо зараз температура близько 25 градусів, то вдень в Київ охопить спека у 30 градусів.
Якщо говорити про температурні рекорди, то 7 червня 2000 року Київ охопила спека у 31 градус. Це був температурний рекорд, але я гадаю, що сьогодні ми вже поставимо новий і перейдемо цю позначку. Водночас рівно 100 років тому синоптики зафіксували мінімальну температуру у плюс 4 градуси. Тож, що нам підготувала погода спекотна, я розповів. І для тих, хто завжди русі полюбляє мандрувати, я розповім ще актуальні ціни на пальне. Тож сьогодні літр 95-го коштує 51 гривню 99 копійок. Трохи дешевше, а саме 49 гривень 99 копійок обійдеться 92-й. Така сама ціна і за літр дизельного палива. Водночас ціна на зріджений газ цього дня становить 31 гривню 99 копійок. Найбільше коштуватиме літр бензину 95 Energy, а саме 54 гривні 99 копійок. Колеги, все потрібне для вдалого вихідного дня я розповів. Тож отак я одягаю свої сонцезахисні окуляри. І ви подумаєте, що я поїду на відпочинок. Ні, я зараз забіжу на АЗК, куплю собі щось холодне і стрімголов попрямую до себе додому ховатися від цієї пекельної спеки, бо це просто неможливо, колеги.
Ну, ти так оптимістично сказав про температурні рекорди, що, мабуть, ми поб'ємо. Я подумав, що ж ти так радієш цьому?
А мене взагалі налякав. У нас в першій годині пляжний футбол сьогодні має бути. Щоб ми там не помирали сьогодні.
Удачі вам.
Буде спекотно. Антоне, дякую тобі за прогнози. Якраз ти гарно ввів нас усіх в курс справи. Якщо так спекотно, то треба взяти з собою парасольку від сонця або врахувати свій маршрут, щоб можна було десь ловити місця для охолодження.
Укрнафта. АЗК, що поруч.